Представте, кинув воблера ось тут. І отакий щупак на воблера за другим разом. Він перший раз промазав, я зупинився, раз піддьоргнув і він узяв. Strike Pro Inquisitor 80-й. Ого, він і щас промазав. Ну, зачепився. Крючки гострі. Та ні, не промазав, він трохи збоку. От такий щупак є вже. Я цей воблер на днях навіть цей рівноміркою проводив, і щука била. Може, невеличка, ну била. Удар був. О, ще одна, ще більша. Ось, о, представте, другий закид, друга щука, ви представте. Ого. Ну це вже треба якось так достати. Подивіться. Вон вона. Зараз буду за шнур. Оце да. Ну це вже грам 400 до пів кіла. Да, ще такого в мене було. Другий закид і другий щупак з одного місця. Ну, в цьому місці літом, коли чиста вода і коли її багато, то любить стоять щука і хороша, і маленька, бо тут вода піниться і кислород є влітку. Ну, це вже більша щучка. Зараз сфоткаю з воблером її та відпущу. Так, відпускаю цього щупака, то пішов. Щука схватила. І тут біля берега вже, ну, не щука, а щупачок. Подивіться, який. Давно в мене таких не брало. І придавив за бороду або промазала. От такий щупак. Тихо, тихо, щас відпущу.
Та ти подиви. Це засікся. Ну, жить буде. От такий щупак на таку блешню. Ну, засікся. І схватив. Відпускаю. Щука схватила на чабіка. І це вже друга. Щось наче невеличке. В кушарі веде. Та така нормальна. Ви подивіться, до кіла. І це вже друга така взяла. Фу. Єлі витягнув. Та це кілушна щука. Я кидав, кидав тут цим блешнею, потягав жабуриня. Думаю, треба ставити чабіка, бо задовбався я. Подивіться. І перша, я думав, що зачепив жабуриня, удара не було. І цей, і не підсікнув, так сказати. Одним крючком зачепилась, та вона тут, подивіться, яка щука. Зараз пофоткаю та випущу. Перва еле-еле взяла. Я не підсікнув, провтикав одним словом. І давай на мілководдя закидати знову цей чабік. І оце така щука взяла. Клас. Пофоткав її. Клас. І це, я ж кажу, вже друга брала. Ну і чого вона не засікається, тут більш-менш нормально засіклася. Викидаю її. Буде жити. Жабра не зачепило, тільки за рота.